Білет номер 6, запитання номер 1. Підготуйте все необхідне та продемонструйте техніку виконання очисної клізми, назвіть показання та протипоказання. Дозвольте мені зорієнтуватись в оснащенні кабінету. Я можу приступати до виконання практичного навику. Запрошую пацієнта.
Доброго дня.
Доброго дня, Аліна Сергіївна. Я медична сестра процедурного кабінету Анастасія Васильівна. Згідно лікарських призначень вам потрібно провести постановку очисної клізми. Ви не заперечуєте, що це буду виконувати саме я?
Ні, я не заперечую.
Добре, тоді зачекайте, будь ласка, декілька хвилин, а я підготую все необхідне.
Добре, дякую.
Я мию руки дворазово з використанням рідкого мила з дозатора до утворення великої кількості піни за усіма позиціями. Промиваю під проточною водою, осушую паперовим рушником. Не вимикаю крани, вилучаю медичні відходи категорії А. Готую все необхідне оснащення. Мені потрібно бікс із стерильним наконечником, вазелінова олія. Також я готую кухоль Есмарха, куди налита попередня вода кімнатної температури. При схильності до спазмів кишківника температура 37-40 градусів, при атонії кишківника температура 18-20 градусів. Також я готую підкладне судно. На попередньо продезінфіковану кушетку я застеляю клейонку. Готую також лоток для використаного матеріалу. Одягаю попередньо продезінфікований фартух, нарукавники, маску.
Ввожу гігієнічну антисептику рук. Використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Одягаю стерильні рукавички. Підходжу до стерильного стола, перевіряю дату та час накриття стерильного стола. Стерильний стіл накривається на 6 годин. Відкриваю, не торкаючись внутрішньої поверхні. Робочим пінцетом беру стерильний пінцет. Робочий пінцет повертаю на місце. Стерильним пінцетом беру стерильний лоток та стерильні марлеві серветки. Переношу все на робочий стіл. Закриваю стерильний стіл, не торкаючись внутрішньої поверхні. Підходжу до бікса, перевіряю стерильність бікса. Віконечка повинні бути закриті, також перевіряю дату та час стерилізації. Бікс придатний до використання. Прошу помічника, щоб він відкрив, не торкаючись внутрішньої поверхні. Перевіряю індикатор стерильності. Він змінив свій колір, тому бікс придатний до використання. Пінцетом дістаю ще один пінцет. Цей пінцет я вилучаю з роботи. Розгортаю пелюшку. Дістаю також ще один індикатор стерильності. Він змінив свій колір, тому бікс придатний до використання. Індикатор вилучаю з роботи. Дістаю стерильний наконечник. Прошу, щоб помічник закрив бікс, не торкаючись внутрішньої поверхні.